Різдво, да? Але знаєте, не дивлячись на все, ми просто вже відпрацювали три концерти утром все на підтримку для України. Вже купили навіть, так трошки похвастаю, що купили навіть вже три генератори, вони чекають відправки до наших хлопців. Е, тому, якщо чесно, дуже рада всіх бачити, хоча тут є і знайомі люди, яких я дуже рада бачити, з якими ми в Роде познайомились. Е, Не з усіма знайома, але реально дуже круто, що українці взагалі вони єднаються, да? І тепер, як то кажуть, знаєте, як всюди, де б наступала нога українця, де б не билося його серце, да? Всюди лунає Україна. Тому зараз у нас такий, знаєте, я заспіваю без музики, але щоб трошки, я певна, цю пісню ви сто відсотків знаєте всі, тому буде круто, якщо підспіваєте. А від себе, звичайно, бажаю всім нам миру, перемоги, у кожного свої плани та всім, хто бажає цього. Я щиро бажаю повернутися в Україну вже у вільну, в квітучу. Будемо всі разом відбудовувати. Дякую. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Друзі, слава Україні! До речі, всі ці відео, які от ми там виступаємо, знімаємо, ми спілкуємось дуже потужно з хлопцями з фронту, тому всі ці відео відправляються їм. І повірте, для них це така підтримка, коли вони бачать, що люди навіть які виїхали, да? Але тут вони будують свій фронт, тут вони знайомлять всіх з Україною, що є така країна. Бо знаєте, ех, ну я думаю, багато хто з вас це знає, але давайте дивитись правді у вічі.
Е, В Норвегії всі вважали, що Україна — це країна третього світу. Е, Більшість людей, навіть які зараз нам допомагають, не знали, що таке Україна. А приїхали такі українці. Вони в шоці, що тут у багатьох людей взагалі вища освіта, що ми знаємо свої права і що ми настільки любимо країну, що ми розмовляємо українською, співаємо українські пісні і ще щось робимо для того, щоб підтримувати Україну. І пофіг, якщо чесно, що тисячі кілометрів, да, нас розділяють. Е, тому ще раз я вас вітаю з Різдвом. Хай Господь береже вас та ваші родини. Дуже жаль, що немає музики, да, щоб ми всі разом шкварили взагалі крутий концерт. Але так як співаю, і наостанок побажаю вам піснею, тому коли сірі будні тяжко тиснуть, коли зміни не пророчить час, ти відкрий вікно, вбери побільше кисню, ти один з нас, ти один з нас, нехай біда минає боком, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, нехай біда минає боком, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд. Слава Україні, друзі!